Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Ціни на овочі та фрукти, міцні знижки та новинки. Яблуко Гала двадцять три гривні за один кілограм. Яблуко зелене двадцять шість гривень. Яблуко Голден двадцять п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сортове яблуко по двадцять три гривні за один кілограм. Томат тепличний шістдесят гривень. Томат рожевий дев'яносто гривень за кілограм. Така цікава індивідуальна упаковка. вісімнадцять гривень коштує сто грамів часнику першого гатунку. Такий часник ранній п'ятнадцять гривень за сто грамів. Редис по двадцять шість гривень за кілограм, щоправда, виглядає не дуже. Рання капуста по п'ятнадцять гривень за кілограм. Капуста перший гатунок дванадцять тридцять за кілограм. Морква двадцять дві гривні за один кілограм. Буряк шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Картопля тридцять три гривні перший гатунок. Картопля молода сорок шість гривень за один кілограм. Цибуля ріпчаста двадцять дев'ять гривень один кілограм. Огірок п'ятдесят гривень тепличний. Такий огірок по п'ятдесят гривень. Торбинка двадцять шість гривень. Корінь імбиря. Ціна двадцять гривень за сто грамів. Ось тут пише, що за сто грамів. Насправді так, дуже плутає те, що ціни вказують щось за кілограм, щось за сто грамів. Кабачок шістдесят п'ять гривень за один кілограм, є двох видів. Перець жовтий сто сімдесят одна гривня і шістдесят копійок за кілограм. Перець солодкий червоний сто п'ятдесят чотири гривні і п'ятдесят копійок за один кілограм. Виглядає просто як з картинки. Яблуко українське таких невеличких розмірів двадцять гривень за один кілограм. Яблуко двадцять шість гривень Фуджі. Яблуко Red Prince тридцять гривень за один кілограм. Red Chief тридцять одна гривня за кілограм.
сто вісімдесят сім гривень кілограм авокадо Хаас першого гатунку. Дивіться, відрізняється від цього авокадо, ціна сто вісімдесят сім гривень за кілограм. Ківі у корзинці сто десять гривень за корзинку. Крутила, шукала я, скільки тут є ваги, на жаль, не знайшла. Можливо, хтось знає, тож напишіть. Мандарини шістдесят вісім гривень за кілограм. Муркот. Апельсини. Ціна сорок гривень за один кілограм. Апельсини фасовані сорок вісім гривень. Ціна вказана за один кілограм. Нектарини невеликого розміру. Ціна акційна сімдесят п'ять гривень. Персики-песики. Ціна вісімдесят дві гривні за один кілограм. Лимон п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Знижка на такі батончики від своєї лінії потрійні п'ятнадцять гривень. Є у трьох варіантах. Вага сто два грами. Знижка на желейні цукерки від Рошен. Ціна двадцять гривень, вага сімдесят грамів. Є різної форми: банани, пончики, ведмедики. Цікава новинка сімдесят п'ять гривень коштує печиво лагода у формі ведмедиків панда. Таке печиво кукіс купляла, коли були на нього міцні знижки. Там є шість печень, окремо запакованих герметично. По тридцять сім гривень зараз коштує. Такі новинки печиво. Ціна п'ятдесят гривень за упаковку, двісті десять грамів. Вишня або журавлина. Барбекю маршмеллоу. сімдесят чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Також новинка. Появилось у нас в продажі печиво. Так, це є сорок три гривні за триста грамів упаковка. Як бачите, це така картонна упаковка, воно запаковано герметично. п'ятдесят сім сорок хатинки. Такі тридцять шість шістдесят, п'ятдесят одна гривня. Лісова ягода п'ятдесят сім вісімдесят.
Бізе по сорок сім, грибочки сто шістдесят три, молоко згущене зі стевією п'ятдесят вісім гривень. Так, молоко згущене на фруктозі сімдесят чотири п'ятдесят. Знижка на бісквітики Барні у вигляді ведмедиків в упаковці п'ять штук, є з різною начинкою. Банановий йогурт, ціна сорок шість гривень, шоколадна начинка та молочна. Ціна сорок шість. Знижки для власників картки А Т Б при оплаті карткою буде знижка. Сир кисломолочний сорок три гривні, нежирний. п'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів сорок вісім гривень. І дев'ять відсотків жирності коштує п'ятдесят одну гривню. Це якщо оплачуєте карткою А Т Б. Такий сир кисломолочний, ціна п'ятдесят одна гривня, з карткою А Т Б сорок вісім сорок, триста грамів. Для власників картки А Т Б знижка на чай Мономах сорок п'ять пакетів коштує тридцять дві гривні та сорок копійок. Вони не мають оцього ярличка, за який можна тримати. Такий варіант двадцять п'ять пакетів плюс п'ять, двадцять сім вісімдесят. тринадцять гривень та п'ятдесят копійок коштує сирок плавлений від Золотий резерв. Це при оплаті карткою А Т Б, Дружба або вершковий. десять гривень коштуватиме торт вафельний, якщо оплачувати карткою А Т Б. Тримайся, Харків, і не лише Харків, тримайтеся всі дружньо один за одного. Знижка на цукерки ем енд емс. Ціна з карткою А Т Б шістнадцять гривень. Всередині арахіс. Без картки ціна двадцять чотири п'ятдесят. Гриби консервовані від Делюкс з карткою А Т Б ціна п'ятдесят вісім гривень. Без картки сімдесят три. Приправа Торчин десять овочів п'ятнадцять гривень. Як бачите, в нас вже розібрали її. Сухі сніданки Старт з карткою А Т Б коштують сорок п'ять гривень. Вага триста п'ятдесят грамів.
Фанта і Спрайт з карткою А Т Б буде дешевше. Об'єм один літр. Ціна двадцять три гривні та сорок копійок, якщо оплачувати карткою А Т Б. Без картки ціна тридцять одна гривня та сорок копійок. Крабові палички тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок від своєї лінії. Скумбрія двісті сорок сім гривень та п'ятдесят копійок за один кілограм. Це при оплаті карткою А Т Б. Також знижка на туалетний папір тридцять три гривні за чотири рулони Elite Soft. Ще одна знижка, це вже для всіх, гель для прання Grünwald. два літри сто мілілітрів коштують шістдесят п'ять гривень. Є універсальний або для кольорових речей. Порошок Grünwald чотири кілограми сто п'ятдесят одна гривня. Порошок Гала двісті шістнадцять гривень коштує, якщо оплачувати карткою А Т Б два кілограми сімсот грамів. Без картки ціна триста дев'яносто три гривні та сорок копійок. сто п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок коштують капсули Тео Бейбі для дитячих речей чотирнадцять штук. Онікс антигель для унітазу п'ятдесят гривень. Акції для всіх один літр. Таблетки узливний бачок чотири штуки двадцять шість двадцять. З карткою А Т Б по двадцять п'ять гривень упаковка. Засіб для миття посуду Тіно сорок сім двадцять. Концентрат. сто шістдесят п'ять гривень коштує шампунь Head and Shoulders п'ятсот мілілітрів. Гель для душу Біотон шістдесят дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Із карткою А Т Б знижка на гель для гоління Арко. Ціна вісімдесят шість гривень. Гель для душу п'ятдесят шість гривень, Арко двісті п'ятдесят мілілітрів. Також акція на Саніно зубні пасти з карткою А Т Б. Менший варіант коштує сімнадцять гривень, тут є п'ятдесят грамів. І більший варіант коштує двадцять шість гривень, сімдесят п'ять грамів. Підгузки трусики Міні-Бі двісті дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Усім мирного дня!